Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Буквально вчора от облетіла мережу інтернет така новина. ТЦК усунули, у Міноборони зробили важливу заяву, більше не потрібно, є нова процедура. Що це за новина? Від чого там усунули ТЦК і що там змінилось у нас в діючому законодавстві? Наразі з усім всім цим розібрався і вам в цьому відео розповім, звісно. Тому залишайтесь, якщо цікаво, послухайте, а якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими та підпишіться, звісно, на канал, хто не підписаний. Є в мене ще Telegram-канал, отут от залишаю посилання на нього в описі під відео. Підпишіться на нього також. Там зміни діючого законодавства виходять оперативніше, тезисно по суті. Також ділюсь судовою практикою, корисними там порадами, кейсами. По пошуку можете пошукати для себе там свою тематику і подивіться, може знайдете щось корисне для себе. І так, от є така новина, от, ну, відкриваємо там будь-який ресурс, там перше, що попадається мені, там це от ресурс такий «Стіна». Да, от зазначає у нас, ТЦК усунули, у Міноборони зробили важливу заяву, більше не потрібно, є нова процедура. І що ж це означає? Напрямок на ВЛК тепер можна отримати в резерв без походу до ТЦК. Заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко повідомила, що направлення на військово-лікарську комісію в Резерв Плюс більше не потребують підпису ТЦК. І от вони далі цитують Катерину Черногоренко. Ви робите запит онлайн, документ генерується автоматично, заявила посадовиця. Також вона пояснила, як замовити направлення. На головному екрані натискаєте три крапочки, обираєте направлення на ВЛК, далі для визначення ступеня придатності до військової служби, перевіряєте дані і натискаєте «Відправити». Протягом доби отримаєте направлення з QR-кодом у Резерв Плюс. Ще 7 травня Міністерство оборони повідомило, що Кабмін скасував вимогу наявності підпису керівника ТЦК для направлення на військово-лікарську комісію ВЛК. Це відкрило можливість отримувати електронне направлення на ВЛК без обов'язкового відвідування територіальних центрів комплектування. От така новина є. І тепер розбираємось з цією новиною, що є правда, що є неправда. Да? От, ну, якщо ми відкриваємо Facebook сторінку Катерини Черногоренко, да, ми бачимо, що дійсно вона повідомила от 2 дні тому, направлення на ВЛК в Резерв Плюс більше не потребують підпису ТЦК. Ви робите запис онлайн, документ генерується автоматично, як замовити направлення, ну і все це, що процитовано було цією стіною. Да, там. Але ж чи так це є на сьогоднішній день? Чим у нас врегульовано все це питання щодо направлення оцього електронного ВЛК? Це у нас постанова Кабміна 560. Звісно, посилання на джерело на неї залишаю в описі під цим відео, можете самі подивитись.
І от пункт 74, да, це в нас є там розділ в цій постанові «Медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів». Починається він з пункту 68, і ми от до суті питання, да, чи змінилось в нас там щось, чи не змінилось. Пам'ятаєте, нещодавно там були зміни, було зазначено, що можна сформувати це електронне направлення, але воно обов'язково підписувалось цифровим підписом начальника ТЦК. Зараз ми почитаємо в діючій редакції цю постанову і подивимося, які там були зміни. Пункт 74, з цього пункту у нас починається наше питання. Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають на військову службу під час мобілізації на особливий період, в тому числі ті, які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, за винятком тих, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. До речі, ці зміни були також нещодавно, це було пов'язано з цим переоглядом обмежено придатних, якщо ви пам'ятаєте. За рішенням керівника районного ТЦК видаються направлення на ВЛК для проходження медичного огляду. Тобто тут нічого не змінилось, є рішення начальника ТЦК. Все, поки що тут не відповідає, да, інформація дійсності, що ТЦК у нас усунули. Читаємо далі. Направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду, сформоване відповідно до пунктів 74 прим. 1, 74 прим. 3 цього порядку, повинно містити таку інформацію. Ну і тут інформація про це направлення. Так, за бажанням військовозобов'язаних та резервістів такі направлення надсилаються в електронний кабінет призовника та військовозобов'язаного та резервіста. Також не стосується в нас, да, цієї новини, там тут залишається все без змін. Направлення на медогляд військовозобов'язаних, які перебувають на військовому обліку в СБУ, звісно, там цими органами видаються. І от у нас цікавий пункт 74 прим. 1, це про направлення, якраз яке формується через Резерв Плюс. І дивимось зміни в цьому пункті, чи є, чи немає. Да? Ну, от останні зміни, які я бачу, це зміни це були внесені постановою Кабміну номер 519 від 06.05.2025 року. Зараз про них поговоримо. Для формування направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду в електронній формі за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, керівник РТЦК та СП або його відділу накладає на таке направлення кваліфікований електронний підпис у день його формування, крім направлення, зазначеного в пункті 74 прим. 3. І от пункт 74 прим. 3 – це в нас у разі, коли військовозобов'язані самостійно виявили бажання пройти медичний огляд, вони можуть подати запит засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста. За наявності підстав для проходження медичного огляду, направлення на ВЛК для проходження медичного огляду в електронній формі формується з використанням відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів протягом одного календарного дня з дня подання військовозобов'язаного або резервістів такого запиту. Сформована за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів Направлення надсилається до електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста і сформованого на запит військовозобов'язаного або резервіста направлення на ВЛК для проходження медичного огляду вважається отриманим таким військовозобов'язаним або резервістом у день надсилання цього направлення в електронний кабінет військовозобов'язаного призовника та резервіста. Але це тільки те направлення, яке ви формуєте самостійно. Тобто поєднуємо ці дві статті. Для формування направлення все ж таки воно підписується керівником РТЦК та СП, ну тобто накладається такий підпис кваліфікований електронний у день його формування. Але от внесено було таку зміну от у нас в травні 2025 року, крім направлення, зазначеного в пункті 74 прим. 3, яке формується за вашим бажанням. Тобто, якщо ви забажали сформувати таке направлення самостійно, такий кваліфікований підпис не вимагається. Таким чином, те, що повідомлено було Катериною Черногоренко, а потім розлетілося у мережі інтернет, воно сталося ще в нас в травні 2025 року. І чому на сьогоднішній день такий хайп цієї новини, звісно, я не розумію. Направлення ВЛК більше не потребують підпису ТЦК, опубліковано Катериною Чорногоренкою 2 дні тому. Разом з тим, це сталося юридично ще в травні 2025 року, тому що саме за цими направленнями більше не була потрібна ця кваліфікований цей підпис, не була потрібна це затвердження ще в нас в травні 2025 року. Тому от така новина, почитали, розібрались, вона в принципі в нас, по суті, вона вірна, але ну, з затриманням там на 2 місяці ця новина вийшла і облетіла всю мережу інтернет, сколихнула там, що усунули ТЦК, куди усунули, від чого усунули. От я надію, що в цьому відео вам розповів по суті, що ж там все ж таки відбулося. Якщо ви вважаєте це відео корисним, залишайтесь моїм підписником, підписуйтесь і поділіться зі своїми знайомими. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут от з'являються, також корисні і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.